Казка "Як квітень до березня в гості їздив". Колись давно покликав березень квітня до себе в гості. Квітень поїхав возом, а березень заходився та такого наробив, що мусив квітень додому вернутися. Сніг, мороз, завірюха, не можна возом їхати. На другий раз знову поїхав квітень до березня в гості, та на цей раз уже не возом, а саньми. Березень пустив тепло, сніг розтав, річки розлилися, знов мусив вернутися квітень. Зійшовся тоді квітень з травнем і скаржиться. Скільки вже разів зриваюся їхати до березня в гості, та ніяк не доїду. Ні возом, ні саньми. Поїду возом, зробиться зима така, що й осі пообмерзають, і колеса не крутяться. Поїду саньми, теплінь така стане, що ні возом, ні саньми. А травень і каже: Я тебе навчу, як доїхати. Зроби так: візьми воза, сани і човен, то тоді, певне, точно доїдеш. Послухав квітень і, діждавшись слушного часу, зробив так, як порадив травень. Їде саньми, а на санях воза й човен везе. Березень дав тепло, і сніг розтав. Тоді квітень кладе сани й човен на воза і таки далі їде. Став знову мороз і сніг. Квітень знову поскладав човен і воза на сани. Далі розтав сніг, розпустило скрізь річки, і не можна їхати ні саньми, ні возом. Тоді квітень склав на човен сани й воза і поплив ще швидше по воді. Приїхав до березня в гості так, що той і не сподівався. Здивувався березень та й питає: А хто тебе навчив, як до мене дістатися? Та, спасибі йому, травень порадив, як їхати. Березень і каже тоді: Зажди ж ти, травень, я ще тобі крильця обшмагаю. То від цього й тепер ще часто в травні березневі морози бувають, бо березень і досі сердиться на травня. Солодких снів!